Програма «Стежинка».
Привіт! Сьогодні у нас холодний випуск.
Бо він буде присвячений Антарктиді.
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 Антарктида – це ось тут, в перекладі з грецької протилежність Арктиці. Так-так, такі схожі назви Арктика і Антарктика насправді повні протилежності, бо Антарктика – це антиарктика.
Антарктида – континент, розташований на самому півдні Землі.
Це там, де географічно Південний полюс,
Цікавенний материк.
який не належить жодній країні світу, але має свій прапор.
Вважається найсухішим континентом, хоча при цьому там зосереджено 70% запасів прісної води нашої планети.
Єдиний континент без часових поясів та постійного населення.
На території континенту є 7 християнських церков.
Та українська станція імені академіка Вернадського. Там настільки холодно, що шматок твердого металу може розбитися, якщо його кинути на лід. Що ж в таких умовах тут може мешкати?
Давай разом з тобою і перевіримо.
Для розминки скажи, як вважаєш, що більше – Антарктида чи Австралія? Про яку, до речі, у нас не так давно був випуск. Переходь за посиланням, якщо не бачив. Територія Антарктиди більша за Австралію, приблизно на 5,8 мільйонів квадратних кілометрів. Далі ми тобі факти про тварин Антарктиди, а ти відповідай, вигадані вони чи правдиві. Матфій та Міліса гратимуть разом з вами, а на того з них, хто програє, в кінці очікує невеличке випробування. Перший факт. Тут мешкають білі ведмеді.
Правда.
Це вигадка. Вони мешкають в Арктиці. В Антарктиді їх немає.
А я знав, я знав, я знав, я знав.
Це єдиний континент, де немає мурах.
Вигадка.
Правда. Тут можна побачити найбільших пінгвінів.
Правда.
Правда.
Королевський.
В Антарктиді живуть імператорські пінгвіни, найбільші представники свого виду. І побачити їх можна лише тут. Імператорські пінгвіни не вміють плавати.
Правда.
Це вигадка. Вони можуть місяцями жити в океані і припливати до берега лише щоб відпочити.
Казала це вигадка.
Батьки розпізнають своїх дітей серед інших за формою дзьоба.
Я був, я був.
Тобі ближче кнопку, ти постійно перший нажимаєш.
Правда.
Це теж вигадка.
Так.
А ти що хотіла відповісти?
Вигадка.
Знайти своє дитинча пінгвінам допомагає голосовий сигнал, який сприймає виключно їх власна дитина. Мабуть, тобі відомо, що яйця у пінгвінів висиджують татусі. Та сам цей процес надзвичайно цікавий. Він може тривати від 64 до 100 днів. І в цей час татусі нічого не їдять, втрачаючи приблизно 40% ваги. Також, якщо пінгвиня вилуплюється до повернення мами, татусі годують його таким собі молоком, особливим соком, що виробляє шлунок пінгвіна. Пінгвіни можуть чхати.
Хто тут перший був?
Вигадка.
Це правда. В такий спосіб вони прочищають свої носики від солоної води.
Про пінгвінів можна розповісти ще багато цікавого, та час переходити до інших тварин.
В Антарктиді мешкають коти, леопарди і слони.
А, ти перша, ти перша.
Вигадка.
Я думаю, що це правда.
Коти.
Морські коти, морські льви, морські леопарди.
Це правда, але дійсно з уточненням, що це морські котики, морські леопарди і південний морський слон. Звісно, звичайних леопардів і слонів ви тут не побачите. А ось в наших попередніх випусках хоч бігом. Морські леопарди, на відміну від звичайних леопардів, травоїдні.
Вигадка.
Там немає трави.
Вигадка. Морські леопарди – одні з найнебезпечніших хижаків в Антарктиді. Вони полюють навіть на пінгвінів. Леопардами їх якраз і прозвали за хижість та характерні плями на тілі.
Yes.
У пащі морського леопарда всього 4 зуби.
Для чого я нажала кнопку? Вигадка.
Вигадка. В них цілі 2 ряди зубів. Всі вони гострі, як добре заточені ножі.
Так, 2-1.
Цікавий факт, який вкотре доводить неймовірну продуманість Божого творіння. У морського леопарда є особливі м'язи, які перекривають його глотку, не даючи йому наковтатися солоної води, а ніздрі його закриваються при зануренні під воду самі собою. Свою назву морський слон отримав через великі вуха, як у слона.
Вигадка. Якби були великі вуха, ну, з великими вухами такими важко плавати. То вони
Може, це навпаки плавники?
Ні.
Це вигадка. Назву морський слон, мірунги, так їх іще називають, отримали завдяки хоботоподібному носу. Наступний. При зануренні під воду серцебиття сповільнюється в 5-10 разів.
Це правда.
Це правда. Якщо на суходолі його серце скорочується 60-70 разів на хвилину, то під час занурення на значну глибину цей показник складає всього 10-30 ударів. Ця дивовижна особливість допомагає їм затримувати подих на 1,5-2 години. Корисна властивість, враховуючи, що 300 діб в році морські слони проводять у воді. Є північні і південні види морських слонів.
Матвій був перший.
Вигадка.
Правда. Південний морський слон більший за північного. Морські слони ковтають каміння.
Правда.
Це вигадка.
Це правда.
Це правда. А вони морське каміння ковтають? Чи звичайне? Чи лід?
Вчені припускають, що це їм допомагає нормалізувати роботу шлунку та перетравлювати їжу, яку вони проковтнули цілком. Морський слон може заснути під водою.
Правда. Бо морський. Морський! Вже назва каже. Ну риби теж засинають під водою. Бо Бог все дуже класно придумав.
Правда, не захлинутися їм допомагає те, що після засипання грудна клітина збільшується, і морський слон спливає на поверхню. Його ніздрі відкриваються, і тварина дихає 3-4 хвилини. Потім знову опускається під воду. Такий процес вважається унікальним. У морських котиків немає вух.
Я був перший. Це, ну,
А я знаю.
вигадка.
Вигадка зовсім навпаки. Їх ще називають вухатими тюленями.
Я знала.
Після народження дитини вже через пару тижнів морські котики не можуть її впізнати.
Це вигадка.
Вигадка. Свою дитину вони розрізняють по голосу та запаху. І навіть після років розлуки морські котики здатні впізнати своїх дітей.
Ну от просто уявіть, що я виросла, і ви в мене не впізнаєте все.
Значить, вони люблять.
Ну,
І ти зараз підійди до своєї мами і скажи, що ти її любиш. Може, вона забула, як ти виглядаєш через те, що ти постійно втикаєш відосики. Але стежинка то гарні відосики, ти їх дивись. І про лайк не забувай. В Антарктиді є птахи, що вміють літати, а не тільки пінгвіни.
це вигадка.
Це правда. Серед них гігантський буревісник, кілька видів альбатросів і полярний крячок.
Сказала вигадка, але сама подумала, це ж правда.
Крячок долає найдовший маршрут регулярної міграції серед всіх відомих птахів, в результаті чого щороку зустрічає літо двічі – над Арктикою і Антарктикою. І останній факт. Диких тварин можна просто підійти і погладити.
Правда.
Це вигадка. Антарктичні договори забороняють торкатися тварин, але підійти до багатьох з них і правда можна. Вони здебільшого не тікають від людей. Виявляється, і тут, де життя здавалося б майже неможливе, у Бога все неймовірно продумано та дивовижно створено.
Нагадаємо тобі, що наші випуски про тварин не просто так, вони про велич нашого Творця.
Через те, як унікально створено наш світ, ми бачимо Божу любов до нас, Його піклування.
Будемо дуже раді, якщо ця думка підбадьорить тебе.
Якщо наш випуск хоч трохи тебе розрадить зараз.
Тримайтесь, Бог поруч. Він піклується про своє творіння. Отже, по балам Матвій переміг, але у нього було забагато неправильних відповідей. Тому ми вирішили, що випробування мають пройти вони вдвох.
Тут 5 ємностей з різним наповненням. Щось з цього виліється вам на голову. Давайте розкажу, що тут є. По-перше, це дитяче харчування, в якого пройшов вже термін придатності. Це розчинна кава з цукром. Ось її тут небагато, але для голови вистачить. Це звичайна просто вода. Це кукурудзяні палички і це взбиті вершки. Зараз ви надягаєте на очі ці пов'язки, щоб ви не бачили, що буде. Я цю штуку ставлю вам за спину, перемішую, тобто в нього буде інший порядок.
Інший порядок. Ви, що, Меліса?
Де буде одиниця, де буде п'ятірка?
Одиниця буде ближче до тебе, п'ятірка буде ближче до Матвія. Тобто ось це перший номер, ви не знаєте, що під першим номером. Це буде другий, це буде третій, це буде четвертий і п'ятий. Зараз я рахую до трьох. Ви одночасно на ручках викидаєте якусь цифру. Ту цифру я вам на голову і перевертаю. Домовилися?
Домовились.
Готові?
Так.
1, 2, 3. Так, ну можете знімати пов'язки і повертатися. 1. Тобто Матфію дістається вода. Ну і 3 це ось це.
Да.
Повертайтесь. Дивитися прямо, не підглядати. Все, зараз я це відставлю, візьму тільки потрібні склянки, щоб воно тут не стояло.
Здається, навіть вода, що це щось таке.
Готові?
Страшно. Так.
1, 2, 3! Ні, ну дітки, ну ми ж не будемо вас по-справжньому мучити.
А, да?
Хай буде ось це, да.
Бувайте!
Не забувайте про лайки та підписку! Антарктида. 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 Антарктида.
Антарктида.
Антарктида – континент, розташований на самому півдні Землі. Антарктида – це...
Ну теж.
Антарктида. Антарктида. Континент.
Антарктида.
Антарктид. Анкард... А... Ан... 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 Анкарди... Антарктида.
Антарктида.
Антарктида. Програма «Стежинка».